Які були інформаційними партнерами фестивалю. Почалися політичні переслідування головного спонсора фестивалю Арсена Авакова, який пов'язаний з блоком Юлії Тимошенко, як відомо. Троє з його помічників знаходяться в СІЗО, сам Аваков знаходиться зараз в Італії. І через це і в культурному просторі, який підтримує фонд «Ренесанс», фонд Арсена Авакова, теж почалися, звісно, дуже серйозні проблеми. Ми зіткнулися з цими проблемами, але вирішили все одно організувати цей фестиваль. Нам дуже сильно допомогли, враховуючи цю ситуацію, багато, багато людей. Наприклад, компанія «Інарт» нам одразу виділили, це рекламна кампанія, бікборди в центрі міста, тому що ми не мали такої інформаційної підтримки, як минулого року. Скажімо, компанія видавництво «Фактор» нам надрукувало там 400 афіш, що ми розклеїли по всьому місту. І фестиваль відбувся. У нас все відбувається дуже добре.